Всім привіт, народ! З вами Vladethless, це моє перше відео огляд ігор на Nintendo Switch, і сьогодні я вам розкажу про таку круту інді-гру, як Dave the Diver. Це не просто гра про товстого підводника, ви будете досліджувати підводний світ і навіть управляти своїм рестораном. Я грав в нього на своєму Nintendo Switch першої ревізії, і під час відключень світла це був просто ідеальний варіант. Dave the Diver виявилася захоплюючою і чиловою, тож давайте все-таки глянемо, чому вона варта вашої уваги. Вдень плаваєш у морі, ловиш рибу, а ввечері ти вже шеф у власному суші-ресторані. Ну хіба не класно? Ідея нагадує гру Moonlighter, де вдень бродиш по підземеллях, збираєш скарби, а вночі продаєш їх на ринку всяким доходягам. Але якщо чесно, Moonlighter трохи розчарувала, бо їй бракувало тієї глибини. І мова тут не лише про воду, яку я шукав. Швидко стало нудно. А ось Dave the Diver зовсім інша справа. Він буквально занурює тебе з головою. Контенту тут стільки, що й за рік не перепробуєш. І хоча в грі є два основні моменти, це пірнання та робота в ресторані, акцент усе ж на підводних пригодах. Чим більше пірнаєш, тим цікавіше. Можеш полювати з гарпуном або рушницею, або певні види риб зловити тільки на глибині за певної погоди. І варто пам'ятати, чим агресивніша риба, тим більше вона варта у суші-ресторані. Рішення, чи боротися з акулою або втекти, може визначити успіх чи фіаско твого дня. Цікаво, що морське дно змінюється під час кожного занурення, а поліпшення гарпуна скидаються, коли повертаєшся на поверхню. Але називати гру просто черговим роглайком – це знецінити її. Чим більше занурюєшся, тим більше відкривається сюжет. Від спілкування з морськими мешканцями до битв з гігантськими босами і постійних оновлень, які спрощують і прискорюють твоє дослідження. Коли ти двічі на день пірнаєш і ловиш стільки риби, скільки можеш, настає час увечері відкрити свій ресторан. Тут починається справжня феєрія. Налаштовуй меню, наймай персонал, прикрашай бар новими декораціями. Одним словом, твори. Але будь пильним, бо всі непродані страви викидаються в кінці вечора, незалежно від того, чи сподобались вони гостям. Геймплей у ресторані нагадує мені Cook Serve Delicious. Ти наливаєш напої, миєш посуд, натираєш васабі, коли його вже не залишилось, але тут трохи менше хаосу, ніж там. Чесно кажучи, хотілося б, щоб обслуговування клієнтів тривало трохи довше. Після вечері ти отримуєш прибуток, який можна витратити на нові костюми, гарпуни, більше багажу, більше кисню і щоб знову починати цей цикл пірнання. Занурюючись все глибше в океан, виконуючи завдання, ти зустрічаєш нових друзів і братимеш на себе цікаві завдання. Тут науковець просить тебе дослідити морську істоту, тут фотограф хоче нові знімки для його власного журналу.
А пірат тишком-нишком намагається розлучити закоханих дельфінів. Гра не дає нудьгувати, і щодня на тебе чекає щось нове. А ось і суші частина гри. Тут і віп-гості, що замовляють особливі страви, і кулінарні виклики, що змусять тебе засумніватись в своїх здібностях. Виконаєш замовлення, отримаєш більший рейтинг і, само собою, більше співробітників і нових страв. І не забудь різні додатки на своєму телефоні. Це ще одна причина залипнути в грі надовго. Але ось що мене вразило найбільше. Це кат-сцени в грі. Коли ти вчишся готувати нову страву чи вдосконалюєш стару, головний кухар перетворюється на такого самурая прямо біля плити. А режисер Майкл Бей одного разу після проби рибної страви взагалі прифігів і вигадав новий блокбастер. Усі ці сцени не лише прикольдесні, але й допомагають краще зрозуміти різних персонажів і переводить тон гри в менш трохи крінжанутий. І знаєш що? Після кількох годин гри вона зриває гальма і починає викидати всякі прикольні божевільні геймплейні елементи, які просто не можуть не фанити тебе. Наприклад, закінчивши роботу в Банча Суші, ти раптом потрапляєш у сон анімешнього любителя зброї, який співає у грі на концерті, або зустрічаєш фермера Отто і вже починаєш грати всередині гри в іншу гру в Stardew Valley, вирощуєш рис і інші овочі на своєму власному городі. І це ще не все. У грі навіть є симулятор перегонів на морських кониках. І гра справді зриває дах після цього і постійно дивує щоразу, коли ти її запускаєш. Я не хочу більше спойлерити, ніж потрібно, але це абсолютний вибух емоцій від початку до кінця. Якщо ти заглиблюєшся ще більше і більше, то знайдеш купу цікавого під водою. Ну, блін, можна пограти чисто заради дельфінів. Я, як давній шанувальник інді-ігор, безумовно рекомендую вам пограти в цю гру. Я дуже полюбляю підводні світи, не так сильно, звісно, як Джеймс Кемерон, але все ж таки. Цей світ лякає і притягує, а морепродукти, на відміну від Ролтона, продовжують життя. До речі, мене завжди цікавила Сабнавтика, але я не люблю ігри, де присутнє дуже багато крафта, і проходження в подальшому цієї гри без крафту неможливе. Тому Сабнавтика була мною дропнута, потім отримала новий шанс, а потім уже фінально дропнута. Коротше кажучи, Dave the Diver – це прийомний брат Сабнавтики для тих, хто не любить великої кількості грінда і крафту, а також цих смужок їжі та води на екрані. Да, порівнюючи їх, океан в Dave the Diver піксельний і не такий вже й красивий, але тут можна управляти своїм рестораном і приносити клієнтам суші під прикольну музику. Питання в тому, наскільки швидко це вам може набриднути, адже це чилова інді-гра на тридцять годин. Мені, наприклад, не набридло, я пройшов її за двадцять сім годин приблизно, прийшов до самого кінця, і в кінці було досить прикольне прощання з всіми героями поодинці. Мені також наснився Тімоті Шалапай, тож я вважаю це знаком до створення нового ролику про Анбернік. Ось така у мене консолька.
Це Anbernic R G триста п'ятдесят три V S. Підтримує безліч ігор, починаючи там з Sega Mega Drive і закінчуючи першою плойкою. Другу вже тяне не дуже круто, тож буде обзорчик на таку гру. Яку гру? Це консоль. А вам дякую за перегляд, підписуйтесь, можете навіть безкоштовно на мене підписатись, і також дивіться мої шорти. Наступне відео вийде, думаю, скоріше всього в цьому році, тож бережіть себе і всім гарного дня!